2023 року відділом впроваджено програмне забезпечення єдиної інформаційної системи соціальної сфери ІЄСС в частині призначення, нарахування та виплати шести допомог малозабезпеченим сім'ям: на дітей одиноким матерям, особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, дітей, яким встановлено опіку чи піклування, на дітей хворих на тяжкі перинатальні ураження нервової системи та інше. Загалом з вересня місяця було прийнято 72 справи, сформовано і передано для нарахування. Відділом прийнято 46 рішень про надання соціальної допомоги догляду вдома. Також відділ соціального захисту населення тісно співпрацює з управлінням соціального захисту населення Баштанської РВА. І так нами було прийнято та перенаправлено заяв від мешканців громади щодо соціального захисту. Це 316 заяв на різні види довідок, 40 родинам виготовлення посвідчення багатодітної сім'ї, 26 посвідчень особи з інвалідністю, 31 посвідчення членів сім'ї загиблого, 80 особам з інвалідністю сформовано та передано пакет документів на забезпечення технічних засобів реабілітації. Одна заява від батьків дитини з інвалідністю для отримання послуги реабілітаційного центру. Одна заява на виготовлення посвідчення ветерана праці, 7 посвідчень особи з інвалідністю, пов'язана із захистом батьківщини. Один учасник бойових дій отримав літній відпочинок в селі Коблево відповідно до комплексної програми соціального захисту населення «Турбота». Чому саме один? Тому що у нас є черга, але в межах безпеки скористалася цією послугою одна людина, інші відмовилися. Ну, також відділом соціального захисту населення і одним із завдань є реалізація комплексної програми соціального захисту населення «Турбота» на 23 рік. Для забезпечення реалізації програми було виділено та виплачено у повному обсязі коштів у сумі 1 мільйон 337 гривень 610 гривень, у тому числі з обласного бюджету 246 тисяч 492 гривні 80 копійок та з місцевого бюджету в сумі 1 мільйон 91 тисяча 117 гривень 38 копійок. Дані кошти були спрямовані на підтримку саме пільгових категорій населення. І також комплексною програмою «Турбота» реалізовується Надаються послуги, ні, виплачується компенсація за людям, які надають послуги по догляду на непрофесійній основі. Таким чином, 16 осіб в минулому році щомісячно отримували компенсацію за догляд на непрофесійній основі. Про що це говорить? Що з місцевого бюджету виплачуються кошти, як заробітна плата, та сплачується єдиний соціальний внесок до пенсійного фонду, і таким чином даним людям, із-за того, що вони, ну, опікуються своїми рідними і не можуть працевлаштуватися, міська рада, місцевий бюджет сплачує єдиний соціальний внесок і їм іде страховий стаж. Ну, я думаю, це хороший показник для нашої громади. За сприяння відділу соціального захисту населення було подано 4 заявки на участь у проєктах. Підтримка створення мобільної соціальної служби. Даний проєкт реалізовувався комунальною установою Центр надання соціальних послуг і є результат, комунальна установа отримала автомобіль. Удосконалення системи соціальної роботи та надання соціальних послуг у 6 цільових областях проєкту шляхом проведення аналізу та стану організації надання соціальних послуг. Ліга соціальних працівників робила аналіз соціальної сфери і надавала нам, провела аудит і надала нам певні рекомендації, які ми виконали. І я думаю, що ми можемо далі працювати. Також школа соціальної роботи. Даний проект проводиться 23-24 рік, і по завершенню даного проекту соціальна сфера має можливість отримати технічне оснащення. За підтримки програми розвитку ООН в Україні із відновлення та розбудови миру буде обладнано мультимедійний майданчик для групової роботи та кімната ментальної адаптації для дорослих при комунальній установі Центр надання соціальних послуг. Виділялися кошти з місцевого бюджету на ремонт двох кімнат. І наразі ми чекаємо облаштування цих кімнат, і там буде надаватись соціальна адаптація, переважно це для літніх людей, які отримують послуги університет третього віку. Також за підтримки ЮЛІТ з Європою у межах обміну досвідом спільно з відділом з питань інвестиційних процесів та соціально-економічного розвитку прийняли участь у проєкті з розробки програми інтеграції ВПО в громаду. Я дуже вдячна Анні Вадимівні за те, що вона з нами співпрацювала і підтримала нас в цьому проєкті. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 19 червня 2023 року 652 реалізовано експериментальний проєкт щодо запровадження інституту помічника ветерана в системі переходу від військової служби до цивільного життя.
Завдяки даному проекту при комунальній установі Центр надання соціальних послуг створено сервісний офіс, де наразі працює фахівець із супроводу ветеранів і допомагає ветеранам, ну, цей перехід від військової служби до цивільного життя. Робота у відділенні комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю є важливою. За підтримки французької гуманітарної організації «Актет», благодійного фонду «Руки милості» та благодійного фонду «Карітас» було успішно реалізовано проекти в рамках оформлення матеріальної підтримки для мешканців нашої громади. Так, близько 500 осіб мали можливість оформити матеріальну допомогу, і вони і наразі отримують цю підтримку на півроку, тому це теж хороший результат, тому що було покращено матеріальний стан мешканців нашої громади. За сприяння МОМ в Україні в населених пунктах громади, де відсутнє газопостачання, це Новомихайлівський старостинський округ і село Розанівка, було забезпечено населення деревиною паливною. За ініціативою президента України в громаді відкрито 5 пунктів незламності, 3 в місті Новий Буг, 2 в сільській місцевості. Дані пункти забезпечені усім необхідним та відповідають критеріям пункту незламності. Протягом 2023 року працівники відділу соціального захисту населення брали участь в проведенні різних заходів. Ну, це і 35-та річниця аварії на ЧАЕС, і День вшанування учасників бойових дій на території інших держав, День Конституції та інші заходи державного характеру. В грудні 2023 року було проведено засідання круглого столу з обговорення питань соціального захисту та підтримки осіб з інвалідністю внаслідок війни. На сьогодні у системі органів соціального захисту населення Новобузької міської територіальної громади працюють служба у справах дітей Новобузької міської ради, комунальна установа Центр надання соціальних послуг Новобузької міської ради і Новобузький міський центр соціальних служб сім'ї, дітей та молоді. Ну, тут присутні директора, вони свої звіти нададуть, я думаю, самостійно, ну, якщо можна не зупинятися. І Новобузький і за показниками кращими працівниками року в соціальній сфері, в сфері Новобузької міської ради були такі працівники, як Бондаревська Ілона Олександрівна, Захарчук Вікторія Олександрівна, Крамаренко Олена Олександрівна, і кращим працівником відділу визнано Аксьонова Наталія Володимирівна. Ну, у мене все.
Є питання до доповідача? Заслухавши звіт начальника Дайте, будь ласка.
А турбота, так?
А?
Слідуючий турбота.
А, слідуючий, зараз подивимося. Да. Заслухавши звіт начальника відділу соціального захисту населення виконавчого комітету Новобузької міської ради, звіт начальника відділу соціального захисту Себренко Ірини Васильівни про підсумки роботи відділу соціального захисту населення виконавчого комітету прийняти до відома. Хто за дану пропозицію, щоб даний проект рішення винести на розгляд чергової сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду наступного питання про виконання комплексної програми соціального захисту населення «Турбота» на 2023 рік.
Ну, протягом 2023 року ми забезпечували реалізацію комплексної програми соціального захисту населення «Турбота». Як я вже зазначала в попередньому звіті, було передбачено та профінансовано цільових коштів з обласного та місцевого бюджетів на суму 1 мільйон 337 тисяч 610 гривень. З обласного бюджету 246 тисяч 492 гривні. Дані кошти переважно були спрямовані на пільгове медичне обслуговування учасників Чорнобильської катастрофи, видатки на поховання учасників бойових дій, осіб з інвалідністю. Ну, це у нас Великої Вітчизняної, це був Кіба Іван Захарович. Особам з інвалідністю ну, на бензин та ремонт технічного обладнання та інше. З місцевого бюджету було виплачено 1 мільйон 91 тисяча 117 гривень. Виплачувалась компенсація, ну, також зазначу, що переважно це була підтримка пільгових категорій населення, але хочу зупинитися, що Новобузькою міською радою виплачуються компенсаційні виплати за пільговий проїзд окремим категоріям громадян на залізничному транспорті. Це переважно учасники бойових дій мають можливість користуватись пільговим перевезенням. Загалом з місцевого бюджету на цю підтримку було виплачено 80 тисяч 620 гривень. Всього профінансовано 1769 квитків учасників бойових дій. Щомісячна матеріальна допомога виплачувалась Кібі Івану Захаровичу, якого, ну, даний вид допомоги не буде вже в 2024 році. Також матеріальна допомога виплачується на проїзд та перебування під час проведення гемодіалізу. 8 осіб у нас щомісяця отримують по 3100 гривень для проведення даної процедури. Підтримуються Ліквідатори Чорнобильської катастрофи і виплачувалась матеріальна допомога малозабезпеченим громадянам на лікування. Загалом було виплачено 153 тисячі 500 гривень, 75 осіб. Матеріальна допомога на поховання 13 осіб отримало. Виплачувалась ну, фінансування видатків на місцеве передання подарунків, орденів, медалей та інше. Ну так.
Є питання?
Нема.
Поступила пропозиція звіт начальника відділу соціального захисту населення виконавчого комітету Новобузької міської ради про виконання заходів, передбачених комплексною програмою соціального захисту населення «Турбота» на 2022-2023 роки, прийняти до відома. Хто за дану пропозицію, щоб розгляд даного питання винести на розгляд чергової сесії, прошу проголосувати.